Так, слава Україні, друзі! Всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадро Гараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні відосик буде про баггі Linhai двісті. Так, ну хоч по факту це баггі і не виробляється на заводі Linhai, а робиться на якомусь, на якомусь із їхніх там дочірніх чи дружніх підприємств. Не суть, в Україні вона продається під брендом Linhai, називається Linhai двісті, тому, власне, е, значить, говоримо сьогодні про нього. Так, е, сьогодні я хочу поговорити про одну дуже важливу річ, яка суттєво впливає на ресурс двигуна. Це повітряний фільтр. Значить, е, ну, повітряний фільтр я вже демонтував. Це у нас нове баггі, воно проходить е, передпродажну підготовку, обслуговування і буде проходити ряд допрацювань. Значить, повітряний фільтр я вже зняв. Як його зняти, це задача елементарна. Значить, відкрутити пару гвинтів там і хомут ослабить. Про це я розповідати не буду. Хочу звернути увагу на декілька речей. Ну, по-перше, з коробки виходить е, шланг вентиляції картера коробки передач, і він підключається до повітряного фільтра. Тобто зроблено так, щоб в коробку не попадав пил, а коробка дихала чистим повітрям через повітряний фільтр. Навіть на деяких більш дорогих брендах такого рішення немає. Зачасту цей шланг, він просто висить отак на рамі або під двигун і так далі. Тут зроблено досить грамотно. От. Ну і, відповідно, ось наш е, патрубок від е, картера. Це циркуляція картерних газів, воно також має хомутик такий самопіджимний, от, пружинний, і воно також під'єднується до повітряного фільтра. Ну, в принципі, нічого незвичного. Значить, е, оце дві штуки оцих підключення його до повітряного фільтра, запорука того, що е, картер буде дихати чистим повітрям. Далі переходимо до обзору конструкції, значить, е, самого повітряного фільтра. Ну, короб достатньо великий, однозначно по його розміру можна сказати, що і сам елемент повітряного фільтра досить великий. Значить, є у нас отака штука, це, е, значить, відстійник або для збору конденсату, або е, вологовідділювач. Ну, коротше кажучи, при перепадах температури, коли на дворі холодно, а двигун нагрівається, картерні гази, відповідно, гарячі поступають сюди, і через те, що картерні гази всередині гарячі, а зовні холодно, всередині фільтра може збиратись конденсат, водичка, крапельки води з маслом, які осідають у нас отут. І час від часу його потрібно зливати. Це дуже потрібна штука, і на більшості повітряних фільтрів, я вважаю, воно має бути. Е, не суть. Рухаємося далі. Значить, відкриваємо наш короб.
Так, ось вона нижня частина, ось вона верхня частина. Значить, е, хочу сказати, що така конструкція є досить грамотною, тому що е, фільтр безпосередньо одягається на повітряний, на патрубок, який йде до впускного колектора. Тому е, вірогідності того, що десь буде е, підсос брудного повітря або пилу в двигун, мінімальна. Так, отут ми маємо такий виступ м'якенький із гуми, значить, на який одівається сам фільтр. І одівається він досить щільно. Зняти його однією рукою мені було дуже складно. Тому м- отакий конструктив, коли фільтр одівається дуже щільно на патрубок, це максимально ідеальні умови і це гарантія того, що двигун буде дихати чистим повітрям. Значить, конструктивно виконано непогано. Значить, е, далі зворотня сторона фільтра, вона має отаку підкладочку для того, щоб упиратись в задню кришечку і сто відсотків, щоб кришка піджимала фільтр, щоб фільтр випадково не знявся. Це також плюс конструкції. Значить, далі. Е, ну, металевий каркас, дві шайби металеві вгорі і внизу, оця металева сітка. Значить, це все ясно. Основу фільтруючого елементу складає гофрований папір. Значить, е, сучасна конструкція, здавалось би, але для експлуатації на техніці, яка катається по бездоріжжю, це квадроцикли, баги, там кросові мотоцикли, пітбайки, ендуро, папір не годиться. Значить, на всій сучасній, е, ну, більш-менш адекватній, так скажімо, е, не то щоб адекватній, а просунутій або більш-менш професійній, професійній техніці повітряні фільтри поролонові. Значить, окрім того, що вони поролонові, вони ще й е, мають промочуватися спеціальним маслом. Значить, е, сухі паперові фільтри не працюють, вони не здатні утримувати і затримувати величезну кількість пилу, величезну кількість бруду, величезну кількість води, піска, болота і так далі, яка обов'язково присутня під час експлуатації квадроцикла по бездоріжжю. Тому конструкція досить непогана, але її ми будемо допрацьовувати. На цей фільтр ми додамо елемент із поролону. Значить, е, у мене є окремий відосик про те, як обрати, значить, поролон для вашого повітряного фільтру. І я пояснюю, які бувають поролони, як відрізнити поролон, який підходить для повітряного фільтру, від того, який не підходить. Тому Тому, якщо ви потрапили на цей відосик випадково, переходьте, десь тут буде перехід на головну сторінку о, мого YouTube каналу, і там ви зможете знайти відосик про повітряні фільтри і про правильний підбір правильного поролону. Бо існує поролон підходящий і непідходящий. Той, що не підходить, це будівельний поролон, меблевий або утеплювальний. А нам потрібен ретикульований. Це двічі перероблений пінополіуретан. Коротше, про це є окремий відосик, переходьте, подивіться. Ну і якщо ви попали випадково на цей відосик, то я з дві тисячі шістнадцятого року займаюся прокатом квадроциклів і на протязі шести років знімаю відео про слабкі місця квадроциклів, про їх допрацювання, тюнінг, про те, як зробити їх більш надійними, про те, як не нашкодити їхньому ресурсу, ну і так далі. Про все це я розповідаю на своєму каналі. Тому переходьте на головну сторінку, вибирайте те, що вам цікаво, і дивіться. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Так, ну по суті, що нам потрібно зробити? Значить, ми маємо, значить, наш каркас, який, по суті, буде виступати фільтром тонкої очистки. Значить, а виготовити нам потрібно буде із поролону отаку циліндричну конструкцію. Тобто вирізати прямокутний шматок поролону, скласти його в циліндр, і отут, як ви бачите, воно проклеєно. Для того, щоб потім ми могли надягти поролон поверх основного фільтра. Зараз надягну. Ну, тобто приблизно отак воно має виглядати. Тут ми його обріжемо по висоті. Взагалі це у нас заготовка для Linhai триста, Linhai чотириста. Зараз у нас в процесі зборки два квадрика. Це квадрик Rato збирається. І ось на Linhai чотириста використовується такий самий фільтр. Ми будемо для модернізації також встановлювати поролон. І, до речі, на квадроциклі Kayo стоїть повітряний фільтр від квадроцикла Linhai триста, тому ця штука підійде і на Kayo. Ну, не суть. Значить, суть така, що поролон сам по собі, як фільтрувальний елемент, не працює, я вже казав, він працює тільки в парі зі спеціальним маслом. Так, виробників масел для повітряних фільтрів досить багато. Я використовую здебільшого масла для повітряних фільтрів Ipon. Там є Motul, є Repsol, які хочете. У Хадо є спеціальне масло. Суть в чому? Е, після того, як ви наносите масло на повітряний фільтр, ясна річ, що фільтр стає липким. І кожна піщиночка, яка потрапляє на фільтр, вона на нього прилипає. Ну, просто уявімо, взяти оцю поролонку, значить, коли вона суха, і кинути її в пил. Ви її піднімете, потрусили, і пісок з неї весь осипеться. А коли ця поролонка буде промочена маслом, і ви її кинете в пил, то пил і пісок налипне до такої степені, що ви не зможете очистити цю поролонку. Тому, е, коли поролонка пропитана маслом, вона максимально виконує свою функцію. Тобто вона не пропускає пісок, бруд, пил і воду, а вона затримує все на собі. Тому в обов'язковому порядку, якщо у вас там баггі або у вас якийсь квадроцикл, на якому використовується отакого типу повітряний фільтр без поролонового елементу, вам потрібно обов'язково його виготовити. Ну, в підтвердження тому, ось у мене в ремонті зараз квадроцикл «Скорпіон», і на квадроциклі «Скорпіон», як ви бачите, ну, трошки іншої конструкції фільтр, але також паперовий. Квадроцикл проїхав всього-навсього тисячу кілометрів. І ви просто подивіться, що тут відбувається в впускному патрубку. Ну, сюди наче жменю таку добрячу піску засипали. Ну, це все е, каже нам про те, що фільтр абсолютно не працював. Він пропускав весь пил, пісок і бруд всередину двигуна. Е, а недопустимо потрапляння навіть маленьких піщиночок і пилиночок в двигун. Бо пісок і пил, бруд будь-який з водою – це є абразив. Ну, що таке абразив? Я думаю, ви всі знаєте, що таке наждачний папір, да? Значить, по суті, наждачний папір – це ось основа, якась картоночка, яку змазали клеєм і насипали піску зверху. Все, розрівняли цей пісок. От оце, по суті, у нас наждачний папір, абразивний. Ну і ви самі розумієте, що якщо взяти наждачний папір, провести по пластику, воно подряпає його. Якщо провести по металу, по будь-якому, по чорному, по чугуну, по алюмінію, воно все дряпає, воно все стирає і сточує. Тому е- недопустиме потрапляння будь-якого бруду, мілкого пилу навіть і піску в двигун. Тому нам, нам наша задача добитись таких умов, коли повітряний фільтр буде виконувати свою умову і він, він буде затримувати на собі всі, навіть наймілкіші піщиночки. А добитись цього можна тільки у використанні поролону і використанні масла. Тобто промаслений мокрий фільтр поролоновий, він буде гарантувати більше ніж на сто відсотків те, що ваш двигун буде жити довго. Бо отут на пробігу тисячу кілометрів двигун уже, ну, він не запускається, він троїть, він димить, він погано тримає оберти і так далі. Ну, тобто за тисячу кілометрів, через те, що двигун дихав отаким ось брудним повітрям, ви бачите, у впускному патрубку тут має бути ідеально чисто, стерильно, він має бути тут чорний, як новий. Ну, а тут просто, ну просто, подивіться, що там робиться в складках. Там просто пісок заліжами в цих гармошечках, в гофрах.
Патрубок то гофрований. От, тому е, наша задача взяти поролон. У мене поролон цей ретикульований є в запасі. Ось я останній шматок замовив два квадратних метра. От, е, у мене є шаблони, наприклад. Бачите, тут написано Mikilon Hammer. Є ось у мене на Linhai триста, Linhai чотириста, Kayo Bull трафареточка. Я прикладаю, вирізаю. От, і отакої конструкції, значить, е, додатковий елемент для фільтрування я обов'язково додаю на ту техніку, у якої з заводу не поставили поролон. І не дивлячись на те, що конструкція фільтру досить непогана, правильно організована циркуляція повітря, забір свіжого повітря, протік повітря через фільтр і так далі, сам елемент невідповідний, тобто він не підходить для тих умов експлуатації, в яких працюють квадроцикли і баги. А квадрики і баги, ендуро, кросові мотоцикли, пітбайки, вони працюють в умовах, які називаються тяжкими. Є у інженерів такий термін – тяжкі умови експлуатації. Це підвищений бруд, підвищений пил, підвищена вологість, підвищена температура і так далі. Це все складні умови. Тому, друзяки, беріть на заміточку, користуйтеся. Сподіваюсь, що інформація була вам корисною і вона допоможе зберегти ресурс вашого двигуна. Ця вся інформація напрацьована за шість років в прокаті. Перші квадроцикли, які ми запускали в прокат, вони також мали проблеми з двигунами. Через те, що ми не обслужували повітряні фільтри. Хоч елементи були й поролонові, ми не наносили на них масло, ми просто не знали про це. Ми періодично компресором продували ту поролоночку і ставили назад. Ми думали, що цього достатньо. Але цього недостатньо, бо поролон сам по собі не працює. Через оці ячеєчки в поролоні, навіть якщо вони досить мілкі, пісок рано чи пізно просочується в двигун, бо двигун смокче в себе величезну кількість повітря. От. І сухий поролон не працює. І в нас двигуни проходжували там тисячу, півтори тисячі кілометрів максимум і умирали. Вони вимагали капітального ремонту. От. А коли поролон промочений, він просякнутий, весь поролон пропитаний наскрізь маслом, то піщиночка, яка попадає в нього, вона або там або одразу на нього прилипне, або якщо навіть вона зайде трошечки там на один міліметр в поролон, вона десь всередині поролону застрягне і прилипне, то що весь поролон у нас буде пропитаний маслом. Якщо у вас немає отакого масла спеціального для повітряних фільтрів, можна е, про, пропитати, просякнути ваш поролон навіть звичайним моторним маслом. Ви розумієте, що навіть на моторне масло буде налипати дуже багато бруду. Але ефективність масла для повітряних фільтрів, вона набагато вища, ніж масла моторного.
Так, якщо інформація була корисною, поставте якийсь лайк, поставте якийсь коментар, плюсик напишіть. Це дуже важливо для того, щоб відео набирало популярності по відповідних категоріях, по відповідних аудиторіях людей е, в інтернеті. Так, з приводу замовлення квадроциклів, як завжди, контакти я або отут, або тут десь розміщаю, і в описі до кожного відео. Там є посилання на Instagram, Facebook, мої особисті сторінки в соцмережах там і так далі. Є посилання на чат в Телеграмі. У нас є чат для власників квадроциклів, можете доєднатися, обговорюємо цікаві популярні питання, консультуємо з приводу ремонту і так далі. Чат називається «Квадрогараж Україна». Шукайте в Телеграмі «Квадрогараж Україна» або тут на нього ссылочка. Якщо у вас складнощі вибору, якщо ви не можете розібратись, який купить вам квадроцикл, двісті кубів, чи триста, чи чотириста, якщо ви не можете обрати ту чи іншу марку, якщо ви не можете відрізнити дешеву фабричну техніку і малоякісну від більш якісної заводської, наприклад, ось заводська техніка Каю, будь ласка, звертайтеся, я залюбки поділюсь досвідом, який я накопичував за шість років в прокаті. Всіх обійняв, слава Україні, їбашим русню. З вами був Руслан, це Квадрогараж, отут контакти, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку.